Вітаю всіх! Ви на каналі Acer Ukraine, мене звуть Антон, і сьогодні ми з вами поговоримо про яскраву в усіх сенсах цього слова новинку 22-го року. 16-дюймовий, неймовірно легкий та міцний, стильний 4K OLED ультрабук преміум класу Acer Swift Edge. Зараз важко когось вразити фактом дистанційної роботи. Купа компаній по всьому світу переводять все більше і більше своїх співробітників в режим роботи з дому. А це означає, що з'явилась потреба в суперлегкому ультрабуці з великим якісним екраном, з максимально потужним процесором нового покоління, великою кількістю оперативки та з великою автономністю. Все це гарантує виконання будь-яких офісних завдань, обробки фото та навіть легкий рендер. Це має бути ультимативним рішенням для подібних задач, і Acer Swift Edge таким і є. Корпус Acer Swift Edge зроблено зі сплаву магнію та алюмінію, що робить його легшим на 20% та в два рази міцніше, якби він був зі звичайного алюмінію. Також завдяки цьому сплаву ультрабук важить трохи більше кілограма і завтовшки менше 13 мм. І це, нагадаю, 16-дюймовий ноутбук. Метал шліфовано піском, тому відбитки пальців не збирає. Ноутбук випускається в двох кольорах – Flex White та Olivine Black. За новаторський дизайн ультрабук Acer Swift Edge цього року отримав дві відзнаки Red Dot. Екран вартий окремої уваги. Дуже чудовий 16-дюймовий 4K плюс OLED екран зі співвідношенням сторін 16 до 10, яскравістю 500 ніт, кольорним охопленням DCI-P3 100%, відгуком до 0.2 мілісекунд, підтримкою стандарта VESA Display HDR True Black 500 та із сертифікатом Eyesafe Display від TÜV Rheinland. Завдяки всім цим технологіям картинка стає приголомшливою, неймовірно яскравою та чіткою, а навантаження на очі стає меншим. Чорний колір саме чорний, без будь-яких відтінків. На відео це доволі складно передати, але повірте, 4K OLED дисплей на ноутбуці – це відвал всього. Екран займає майже всю поверхню. Рамки дуже тонкі. В ультрабуці є Full HD веб-камера з підтримкою Acer Temporal Noise Reduction та з двома мікрофонами з функцією Acer Purified Voice. Вентилятор захоплює холодне повітря з-під ноутбука і виводить гаряче повітря через отвори під екраном. Завдяки підйомному шарніру, що піднімає ультрабук, об'єми холодного повітря збільшуються. Натисканням клавіш Function плюс F є можливість самостійно вибрати режим охолодження та продуктивності ультрабука – тихий, звичайний та продуктивний. Acer Swift Edge працює на базі свіженьких та дуже потужних процесорів AMD. За відео відповідає інтегроване в процесор графічне ядро AMD Radeon Graphics. Ноутбук, звісно, не ігровий, але в цій комплектації я без проблем запустив кілька ігор з наступними налаштуваннями.
Також я, як завжди, зрендерив хвилинне відео у Vegas Pro і отримав ось такі результати. Оперативної пам'яті в Acer Swift Edge може бути від 8 до 32 ГБ LPDDR5, що наразі є найшвидшою та найенергоефективнішою оперативкою на ринку. Очевидно, що в такому тонкому ультрабуці можуть бути встановлено лише SSD-накопичувачі. Це можуть бути або два слоти по 512 ГБ, або по 1 терабайту PCI Express четвертого покоління. В ультрабуці встановлено трьохдіапазонний модуль Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.2. За звук відповідають два гучних стереодинаміки з технологією DTS Audio. Клавіатура чорна, без цифрового блока, має білу регулюємо підсвітку. У кнопку Power вбудовано сканер відбитків пальців. Тачпад гладенький, великий, без мертвих зон. З портів на правому боці один USB 3.2 першого покоління, комбінований аудіороз'єм та замок Noble Lock. З лівого ще один USB 3.2 з можливістю заряджати пристрої, навіть коли ноутбук вимкнено, HDMI 2.1 та цілих два USB Type-C, увага, USB 4, що є найновішим стандартом USB. Один з них можна використовувати для зарядки самого ультрабука через дріт, що йде в комплекті, а другий для виконання робочих задач, таких як, наприклад, передача даних зі швидкістю 40 Гбіт на секунду, заряджання інших додаткових гаджетів або за потреби підключення додаткових моніторів. Акумулятор на 54 Вт годин забезпечує до 10,5 годин роботи без підзарядки. А завдяки технології Fast Charge його можна зарядити всього за 30 хвилин на 4 години роботи. Дистанційна робота зазвичай потребує постійного підключення до інтернету та передбачає роботу не тільки з дому, а й з коворкінгу, кафе, парку, з автівки в дорозі тощо. А це означає, що питання безпеки та захисту ноутбука стає ще актуальнішим. Ультрабук Acer Swift Edge працює на базі процесорів AMD Ryzen 6000 серії, в тому числі і Pro версії, всередину яких вбудовано процесор безпеки Microsoft Pluton. Тобто цього разу, на відміну від модуля шифрування TPM 2.0, фізичний доступ до чіпа, що відповідає за шифрування, буде відсутній. Поміж цього, Pluton в комплексі з іншими безпековими напрацюваннями Microsoft захистить ключі шифрування, облікові дані та іншу конфіденційну інформацію. Варто зазначити, що Microsoft Pluton працює лише з процесорами AMD Ryzen Pro і професійною версією Windows. Попередні версії цієї технології успішно використовувались в консолях Microsoft, що попортило дуже сильно життя хакерам. І от тепер настав час для ноутбуків. Acer Swift Edge – це стильний, неймовірно легкий та міцний ультрабук з яскравим та якісним 4K OLED дисплеєм Так, і потужним сучасним процесором всередині. Він підійде тим, кому завжди треба мати під рукою інструмент, що задовольнить робочі та творчі потреби прямо тут і зараз. А високий рівень сек'юрності, який гарантують безпековий процесор Microsoft Pluton та AMD Ryzen Pro, дозволять його власнику зберегти свої дані під замком. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Па-па!